Подій після тих, що ми побачили, як можна сказати, колись Ісуса Христа розібрали, били його, катували і на нього ще він того, можна сказати, хрест завали йому. А тут просто у мирний час людям, розумієте, розівають, таке саме роблять, тільки саме Христа, дають руки. Ну Ви бачите все, що робиться. Тут просто в такій державі, як керують такі люди, з такою, можна сказати, Судимося, то просто неможливо. Я, мені просто стидно дивитися на найбільші тим хлопцям, які робить такі безшинні, можна сказати, протидії проти людей. Я просто хочу вибачити навіть за тих хлопців, які, як говориться, їх вже назад не повернеш. Але вони, можна сказати, загинули за волю України в мирний час. Я скажу, я ніколи навіть сльози не пустив, мене такий організм сльози не пустив під час походу. Вірменської національності загинула за волю України, мені щось сказав. Більше в мене нічого немає, що сказати. Дякую вам. Чи довго приймали рішення, щоб... То хто це вирішив? Може вам жінка допомогла, мама. Я сам вирішив, тому що побачу що... далі не буде. Скільки ще написала заяву? Скільки вас, вас написала? Написала заяви? Скільки людей? Ну, напис... ну, я здаю за себе, розмісти. що я можу робити? Багато вже не А ви не боїтеся, що вам? Що я маю бояти? я? Я що цей Ні, підрозділ, не боячись, скільки років працював, я не можу боятися. Ну, 24 роки, 4. Що вони робити? Ви лишайтесь на вулиці. Я сам спортсмен, я просто я собі там Я людина така, що я собі так... Що, а... що кажуть ваші хлопці, які там? Тож тобто ми знаємо, що поїхали. Тобто, угу. Ми їх ходить? просимо, щоб вони не робили того, що роблять інші. Просто, щоб вони не робили тих звучить дій, що роблять. Ну вони щось розказують. Що, що їх... Ми не спілкуємося з ними по телефоні. По телефоні ви знаєте, що там немає чого. Я не хочу, кожен відповідає за себе, я відповідаю за себе. Я б ваше на чачі сприйняла Ваше звітні. Вам підпишуть раз? Звичайно. А як сприйняли? Я думаю, задоволення. Шо, Ще представте себе, пав. Все, будьте здорові. Ми вам випишаємо. Молодець! Молодец!